Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо в'язати аплікацію на светрик. Ну, я це робила аплікацію на светрик, може ви щось інше придумаєте. У вигляді левенятка. Нам потрібно буде жовтенька ниточка, коричнева ниточка, ну, може ви якісь інші візьмете, і гачок. Будемо формувати наше кільце амігурамі, як ми робили вже в наших уроках. І в'яжемо стовпчики з накидом. Це якраз таке легеньке в нас завдання. Ми повторимо всі наші предыдущі уроки, і в нас вийде таке левенятко. Я взяла такі товстенькі ниточки, щоб вам було видніше. Ну, мабуть, краще в'язати закрила, тому що светрик маленький для собачки чи для котика, і товсті нитки, воно, звісно, буде не дуже. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затягнемо наш, наше кілечко. Так, тепер що у нас? Тепер у нас з'єднувальний стовпчик, як я вам уже показувала. Ось так. Ось так у нас виходить. Тепер що ми робимо? Ми будемо в кожну петельку пров'язувати по два стовпчика з накидом, тому що нам потрібно, щоб получалося коло, а не отак у нас закручувалося. Ми робимо петельку, <clears throat> Щоб піднятися на рядочок, навіть дві, так, і пров'язуємо ось сюди, опять же стовпчики з накидом. Тільки в кожну петельку по два стовпчика, не забувайте. І знову з'єднувальний стовпчик. Але що я роблю? Я його ось так протягую сюди.
Ниточку. І тоді протягую ось так. Тепер наступне, наступне коло ми вже будемо в'язати один раз один стовпчик, в іншу петельку два стовпчика. І так чергуємо. Опять пров'язуємо дві петельки, піднімаємо і пров'язуємо один стовпчик з накидом. Слідуючу петельку ми будемо пров'язувати два стовпчика з накидом. О, у мене помощники з'явилися. Зараз мій клубочок кудись убіжить. Так, один, два, один, два стовпчика тепер. Чергуємо до кінця ряду. Якщо ви забулися, який у вас один чи два, дивіться, тут ось так виходить, якби галочка, а коли один стовпчик, то один. І дивитеся, як ви перед цим в'язали.
Все, з'єднали, ось таке коло в нас получилося. Відрізаємо ниточку. Я її ось сюди зараз закріплю, закріплю, щоб воно було колишко таке. Ось так, бачите? Це в нас буде якби мордашка така. Тепер беремо коричневу ниточку, я її сюди під'єднаю до цієї. І що ми будемо робити? Ми тепер будемо в'язати гриву. Гриву ми будемо в'язати просто Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять повітряних петельок. Це в мене перечепилось. І знову одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І вставляємо, пров'язуємо з'єднальним стовпчиком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вісім, дев'ять, дев'ять, десять. І ось сюди і з'єднувальний стовпчик. Раз, два, ой, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І сюди, і з'єднувальний стовпчик. Ось так ви робите. Ні, мать не сюди. Мать лучше в ту саму петельку, в яку ви набирали ці десять петельок, і тоді воно так, да, гарніше виходить. Дивіться, тут буде, поїде так ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ми ось цю петельку робимо ось так. Бачите, воно такими тинь-тинь-тинь-тинь получається.
Можете й довші зв'язати. Це вже як вам буде казатися гарніше. Зараз я дов'яжу до кінця і покажу, що ми там далі будемо вив'язувати. Тут, поки я в'язала, ось куча помічників з'явилося. Так, дивіться, ось так виходить. Гриву ми зв'язали, мордочку ми зв'язали. І тепер нам треба зв'язати дві лапки. Ось такі. Я одну зв'язала, а одну зараз я вам покажу, як в'язати. Опять робимо наше кільце амігурамі і пров'язуємо десять стовпчиків з накидом. Затягуємо, з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. І тепер ось такі, ой, якби для когтиків штучки зараз зробимо. Дивіться, що ми робимо? Одну петельку піднімаємо і в одну петлю пров'язуємо два стовпчика з накидом. Тепер з'єднувальний стовпчик і опять в одну петлю дві, два стовпчика з накидом.
З'єднувальний стовпчик. І опять два стовпчика з накидом. Нічого такого складного немає. Ось все, у нас така штучка получилася. Тепер обрізаємо. Получилась у нас така лапонька. Ниточку сюди ховаємо. Ось. Так, і тоді ми в'яжемо ще ось такий ланцюжок. Я зв'язала, зараз порахую, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, тридцять петельок. В останню петлю я проділа ось такі ниточки коричневі, щоб получилась така кисточка. Ви дивитесь, скільки вам буде треба петель. Ну, будете прикладати, щоб ну, воно ж буде видно, як підходить, не підходить. Ось так хвостик в нього буде. І ось так лапуші будуть. Так їх можна під гриву засунути трошки. І тепер нам залишається тільки вишити кіхтики, очки і носика. І виходить ось таке левенятко. Ну, ось я вишила очки, носик, кіхтики на лапках. І там уже, де ви будете приміняти цього львюночка, ви вже викладаєте цю аплікацію і перешиваєте так, як вам подобається. Так хвостик, так хвостик. Ось такий, ось таке левенятко в нас вийшло.
Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі. Пишіть в коментарях, може, ви ще щось хочете побачити на моєму каналі, щоб я знала, що мені знімати. Все, пока-пока.